Взрыв, взрыв, а потом дым пошел. Вот это мы начали, я вот в этом доме живу, закрывать начали окна, дым такой вообще черный, что ужас один. И гарь какая-то такая, дышать даже нечем.
Сьогодні, 31 березня 2017 року, в 8:35 на перехресті вулиць Кафайської та Металургів стався вибух. Вибухнув транспортний засіб, а саме автомобіль «Тойота», в результаті чого був смертельно травмований водій даного транспортного засобу. Як в подальшому встановлено, один із співробітників правоохоронного органу. Дана подія кваліфікується як терористичний акт. Посилено роботу як на стаціонарних блокпостах, так і сформовані інші пересувні пости для того, щоб оперативно перекрити територію міста, можливі шляхи відходу зловмисників.
Взрыв был слышно, грохот, стекла посыпались. Страшно. Что можно сказать? Опасно. В том же Киеве. Везде опасно.